Привіт, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю сьогодні на своєму каналі, присвяченому рукоділлю. Сьогодні в мене буде невеличке відеозвіт по двом таким СП. Один СП – це «Стоп недов'язи», який організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І другий – це марафон добра, який організувала та ж Вікторія і Яночка Ємченко. Бо зараз у нас такий час, що майже всі в'язалочки в нас тим зайняті, що в'яжуть на благодійність. Хто на дитбудинки, дитячі речі, хто нашим захисникам шкарпетки теплі, теплі жилети, балаклави, ну хто що. Я сама з самого початку війни, я сама в'яжу шкарпетки, шила балаклави, бо в'язати їх досить довго, а шити я вмію. І сама цим і займалась. Я рахую, що хто що вміє, тим повинен і допомагати. Тож, у цьому це буде невеличке відео, коротеньке, я надіюсь, бо краще вже присвятити той час в'язанню. Тут сьогодні я вам лише покажу, що у мене є по процесикам. Ось у мене перший завершений топ. Лише його лишилось шити лямочки. Він повністю готовий. Лямочки я не шила лише по одній простій причині, що вже якось мені його ніде надягати, хоча все одно я їх шию. Все одно шию, поперу і хай стоїть до весни. Ось такий топ. Мені він дуже подобався. Я його бачила в просторах інтернету, я мусила його повторити собі. Ось цей топ практично готовий у мене. Друге, по моїм недов'язам, це ось ця сукня Міссоні. Але ця сукня, там зовсім трошки лишилось мені дов'язати, але я її, мабуть, відкладу на самий останок, тому що не для неї зараз погода, не для неї зараз час. Я краще дов'яжу свої ось ці два кардигани. Це кардиган у мене такий. Тут на ниточку я таку додаткову забрала його. З вирізом буде. Ось цей кардиган я буду просувати. І цей легенький кардиган так само я буду просувати.
Звичайно, ви зараз не зрозумієте, що в мене де. То низ, це верх. Це у мене такий рукавчик буде різними розмірами спиць. Цікавий. Ось ці два кардигани я вирішила просувати, і то я їх буду просувати лише між тим, як буду в'язати. Бо якщо як буду в'язати на благодійність, мається на увазі. Бо якщо у мене є запроси, що мені треба зв'язати стільки-то шкарпеток, або там рукавичок, або ще щось, то я перше, що буду робити, то я буду в'язати на благодійність. Зараз такий час, що ми мусимо допомагати тим, хто що може і хто що вміє. Ось так. Так, по марафону добра, по благодійності. За цей тиждень я зв'язала ось стільки шкарпеток. Це дуже тепленький. Ще одна така пара дов'язується, що в мене на спицях є. Такі. Отут я поставила на такий <laughs> імпровізований блокатор, бо я не маю блокаторів, весь час хочу їх замовити і весь час до того не доходять руки. Зробила чисто з картону плотного. І вони ще не попрані, вони лише дов'язуються, бо мені треба їх на днях відправляти. Ось такі. Це будуть тепленькі шкарпетки. Хтось сказав, що може незручна п'ятка, вона нормальна, вона досить мені зручна. Ніхто не жаліється, всі носять. Треба позаправляти ниточки. Ось це все нав'язалось. Тут ще одна шкарпеточка лишилась закритий мисок. І одна така пара у мене ще теж дов'язується. Стільки от добра в мене нав'язалось за цей тиждень. Лишилось заправити кінчики, подов'язати ось цю і ще іншу. І все попрати, натягнути на блокатори, висушити або якось їх відпарити і відправити. Це був запрос на теплі шкарпетки. Далі цього тижня я чекаю до кінця тижня, я чекаю, вперше я чекаю на спонсорську пряжу. Я ніколи не брала спонсорську пряжу, я все завжди в'язала з своєї пряжі, ніколи не брала її. Якось старалася, щоб сама купила. Вперше я чекаю на спонсорську пряжу, з якої я буду в'язати більш тоненькі шкарпетки, мені треба буде нав'язати, і дитячі речі. Так що на другий тиждень у мене буде, я думаю, більш такий широкий вибір, широкий асортимент, <laughs> чого вам показати.
Ось так. Стільки і всього по цьому СП, по марафону добра. На цьому буду завершувати, бо нема чого тягнути. Треба працювати, працювати і ще раз працювати. Надіюся, що відзвітувала вам коротенько. І надіюся, що на другий тиждень покажу вам більше своє просування. Та я рахую, що це все за цей тиждень це досить нормально. Я нав'язала по просуваннях у мене менше, звичайно, по стоп-недов'язам, але по шкарпетках у мене досить багато встигло зв'язатися, якщо чесно. Отже, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за ваші підписочки. А на всіх дівчаток-учасниць марафону і СП я залишу посилання на їхні канали внизу в інфобоксі під відео, так що переходьте, дивіться і підтримуйте наше українське, наші українські канали, наших українських дівчат, блогерів, в'язальниць. Дякую, що були зі мною. З вами була Оксана і канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових процесиків. Па-па!